У межах платформи «Діалог влади з бізнесом» у Рівному відбулася чергова зустріч з ветеранами, які вже започаткували власну справу або лише планують це зробити. Захід зібрав понад 150 учасників, серед яких військовослужбовців, їхні родини, представники громадських організацій та влади. Присутні отримали детальну інформацію про наявні програми підтримки, зокрема гранти та кредити.
Комунікуючи разом, ми відчуваємо те, що, можливо, щось знаємо ми і не можемо його правильно донести до вас. Оскільки діє дуже велика кількість програм підтримки, і для держави сьогодні насправді це важливо. Це важливо для нас, для області.
Успішні ветерани-підприємці поділилися своїми історіями та практичними порадами. Військовослужбовець Сергій Позняк після повернення з фронту разом з іноземними партнерами реалізував пілотний проєкт «Вміло діло». Програма передбачає навчання водіїв категорії С з подальшою можливістю отримати вантажівку для власної справи.
Проект «Вміло діло» – це проект логістики, ветеранської логістики, який має на увазі отримання ветераном автомобіля в безкоштовну розсрочку на 2 роки, отримання ним замовлень від наших партнерів і включення його власне в нашу екосистему.
Заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько представив програми, які впроваджує Мінвет, включаючи фінансову та організаційну допомогу.
Основні засадничі задачі, стратегічні цілі нашої стратегії полягають в максимальному фізичному, ментальному відновленні наших захисників і захисниць, підтримці стану здоров'я протягом життя, соціальна підтримка, організація добробуту родин наших захисників і, відповідно, створити всі умови для того, щоб кожен захисник і захисниця в цивільному житті були фінансово-економічно незалежними, соціально активними.
Захід став платформою для обміну ідеями та можливістю отримати цінні знання для реалізації підприємницьких амбіцій. На Рівненщині ветеранську політику продовжують розвивати, забезпечуючи українським захисникам гідне повернення до мирного життя. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.